Всім добрий вечір. У мене до вас є декілька заяв. Я би хотів їх зараз озвучити в зв'язку з останніми подіями, які відбулися буквально за останні два дні. Отже, завтра рівно о двадцять другій годині вечора я проведу прямий ефір на своєму YouTube-каналі, під час якого буде зроблено декілька офіційних заяв і звернення. І е, <clears throat> піднімемо найактуальніші, найболючіші теми останніх трьох днів. Зокрема, тема ефіру наступна. Це е, офіційне звернення до військового та правоохоронного керівництва нашої держави у зв'язку зі зникненням військових третьої танкової бригади, погроз фізичної розправи та знищення їх дружин військовим керівництвом цієї бригади. Також ми підіймемо з вами тему Т Ц К, блокпостів, створення ініціативних громадських груп. Роздивимося з вами з точки зору законодавства дані події, які зараз наростають. Адже я вважаю, що ініціатива влади з цього приводу і окремих осіб в чиновницьких кабінетах, і завтра будуть названі їхні прізвища, повністю налаштовані на створення внутрішнього колапсу, створення громадських е, протистоянь, що дійсно ж, ну, не на руку явно ж безпеці нашої країни. Все це призведе до внутрішнього конфлікту суспільства. І саме головне, е, сьогоднішні відеоролики від так званих юристів та їхні юридичні консультації – це чистої води фейк для е, збільшення перегляду відео, монетизації контенту і е, юридичні поради в даних ситуаціях для суспільства жодним чином не обґрунтовані законом. Тому завтра, відповідно до закону, до букви закону, я чітко роз'ясню, поясню, покажу вам, як треба діяти нам і як треба діяти їм. І е, з цього, з цього конфлікту, скажімо так, із цієї ситуації вихід є. Е, просто чомусь ті люди, які про цей вихід знають, мовчать. Тому що це єдиний вихід е, з даного конфлікту, який наросте на, на найвищому рівні і призведе до дуже е, неприємних результатів. Ну, для нас так точно. Але не для тих людей, які є ініціаторами цього зіштовхування. Наступне.
Е, Ми з вами проведемо аналіз е, бюджету дві тисячі двадцять четвертого, що вас дуже здивує. Е, Підіб'ємо підсумки е, Forbes е, топ сто мільярдерів українців за двадцять четвертий рік, що вас також дуже здивує. Також я вам назову е, загальну суму застав, внесених за цей рік корупціонерами і чиновниками. Е, Призупинення соцвиплат, ініціатива влади е, це перший крок до підготовки до колапсу. І е, е, повномасштабна підготовка до виборчого процесу країни е, у- в умовах, коли ти втратив довіру, але не хочеш втратити владу. І останнє. Е, Я об'являю конкурс, як того і просили люди, на е, три дзвінка і відео привітання від мене в новорічну ніч. Під цим відео в усіх моїх фейсбуках, телеграм-каналі, інстаграмі, ютубі, тіктоках, в коментах ви пишете свою ціну за право отримати, а може подарувати комусь, е, відеодзвінок від мене в новорічну ніч. Три останніх найбільші суми є і трьома останніми переможцями. Після чого під цими, су- під цими сумами ви кидаєте фінансові переводи, а в призначенні платежу пишете номер телефона свій для зв'язку. Ми з вами зізвонюємось і домовляємося в новорічну ніч про відео привітання від мене. Ну, а також я можу вас запросити до себе в гості. Тому, друзі, завтра о двадцятій годині, двадцять другій годині вечора я вас запрошую на ефір. Аукціон даний закінчиться в суботу в нуль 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 годин ночі. Дякую.